Після розпаду Росії що вона була? Там повний бардак був, вони голодні були, здихали.
Ну, їм не до нас було точно.
Вони не мали ще нічого. То ми що почали? Зброю віддавати. Кравчук поїхав на Килим, в Біловезьку пущу. Ну, це потвора, яка повинна до кінця життя сидіти в тюрмі, розумієте?
Ви вважаєте Кравчука зрадником?
Колоборант — це страшний зрадник. Він все здав, що тільки можна, на самих початках. А насамперед він здав найголовніший захист України. Це силу. А сила — це Ядерна зброя і не тільки.
ядерна зброя. І не тільки.
Флот, ядерна зброя і так далі.
Степане Яковичу, це дуже цікавий момент. Хто змусив Кравчука здати ядерну зброю?
Ви знаєте, ну, тиск спочатку був так, з Росії і з Америки, йшов він, потужний тиск. Ми теж працювали. І вже на початок літа 93-го року в Америці пройшов сильний перелом. Більшість військових, багато сенаторів. До речі, навіть тоді Байден очолював комітет Сенату з закордонних справ, і там проходили слухання стосовно української ядерної зброї, то він не дотримався він позиції не Клінтона, тодішнього вже президента, який став на місце Буша, він категорично не вимагав від України. Він не стояв на тих позиціях, що вимагати, щоб Україна обезброїлась, стала без'ядерною державою.
Тобто оця от розповсюджена...
Це байки, які...
Да, просто розповсюджена, я скажу для глядачів, що розповсюджена версія, що, мовляв, ядерну зброю нас змусили здати американці, не відповідає дійсності.
Нас змусили парламент, просто це наше Міністерство закордонних справ, і назву два діячі, які мали б, ну, Зленко помер вже, Тарасюк ще є такий, Борис Тарасюк. Це сволота, яка мала би сидіти довго в тюрмі.
Ну, він же був представником націоналістичних сил.
Хто?
Ні? Ну,
Цей агент КГБ?
Я не знаю. Я просто, я вам кажу, як це публічне позиціонування. Я ж не буду з вами сперечатися, так, звісно.
Він від Міністерства закордонних справ очолював комісію по роззброєнню, по безпеці озброєння.
І він повністю виконував московське розпорядження.
Отак?
Да. І Кравчук, який він зі страху, він не розумів, як це можна не послухати. І він, ви розумієте, вони зробили цілий ряд злочинів, не виконуючи рішення Верховної Ради. Зокрема, постанову Верховної Ради від 18 листопада 93-го року, де Україна, ратифікувавши договор «Старт-1», йшла на скорочення ядерних арсеналів, але згідно цього договору.
Тобто це не була така Тотальна відмова, да?
Там були ліміти. Ні.
Це було просто скорочення, але в рамках якоїсь програми, так, поступової.
Ні. Американці готові були з нами працювати вже.
Тобто росіяни перемогли, да? Тобто російська агентура перемогла, так?
За допомогою українських колаборантів.
За допомогою. Угу.
Тому що вже 3 вересня 93-го року в Масандрі, а точніше в селищі Мухолатка, були підписані так звані Масандрівські угоди, де всупереч рішенню Верховної Ради Кравчук, підла скотина, самочинно прийняв рішення здати всі, вивезти ядерні боєзаряди і знищити носії і так далі. Ви розумієте? Він за то мав би пожиттєво доживати в тюрмі.